Флористи, візажисти та перукарі заполонили вихідними парк 50-ліття. Вони трудилися над кращим образом нареченої. Підготовка до весілля – справа не з легких, жартують учасниці. Дівчатам довелося подовгу сидіти у одній позі та покірно слухати своїх іміджмейкерів. Усе, аби стати кращою нареченою Черкас.
Це морський образ, тобто сукня буде біла, але вона буде з рюшиками, тобто в стилі морської піни.
Готуватися до фестивалю нелегко, але воно того варте, додає Яніна. Емоції під час виступу на сцені зашкалюють.
Переживання, захоплення – це дуже круто.
Початку весільного шоу з нетерпінням чекає учасниця у стилі рок-н-рол.
І сьогодні ми справились буквально за 1,5 години, все зробили. І зачіску, і макіяж, і все трошки треба доробити, і все, ми готові.
Готові починати й організатори куражу. Цього року головними суддями традиційно стануть відвідувачі, каже Олександр Радуцький.
Родзинка сьогодні цього фестивалю в цьому році буде те, що саме зрителі літньому кінотеатру зможуть обрати ту саму гарну і красиву наречену, і саме їхня думка буде в першу чергу вважатися, ну, за правильну.
А поки стилісти вносили останні штрихи у образи молодих за кулісами, черкасців розважали танцями та конкурсами на сцені.
Слабенько кричите, каже, ось цей.
Не обійшлося і без майстер-класу із сальси для закоханих пар.
Раз, два, три, четыре и раз, два, три и поехали быстрее. Помогаем.
Того дня на подіум вийшло 10 красунь – український, французький, східний, грецький, а також царський, морський, бурлеск, мафія, рок-н-рол. Такими образами порадували організатори глядачів. Думки з приводу кращого образу розбіглися.
Рок-н-ролл, молодежный, ножки видно, девочка фигурная, красиво. Тут для современности очень даже.
Мені сподобався саме більше японський образ.
Оцінили, подивилися на них і, можливо, ще раз проголосували.
Японський образ було плаття пишне.
І просимо вас не соромитися під
І мені понравилося.
Греческий, потому что это был самый оригинальный выбор и самое красивое платье.
Та зрештою переможницею того дня стала Маша Дорожко та її царський образ. Загалом же, додають глядачі, усі конкурсантки виступили достойно.
Все девушки красивые, именно прикольно, мне понравилось.
Олена Берестенко, Анатолій Малиш, ВІККА Новини.